Уже сорок двоє поранених на Запоріжжі після сьогоднішньої пекельної ночі. Серед них троє дітей. Були удари по середмістю Білої Церкви і Фастова. Але головною ціллю масованої комбінованої ракетно-дронової атаки Путіна цієї ночі була столиця. Квіти та іграшки зносять кияни до будинку, де Росія вбила дванадцятирічну дівчинку. Загалом загиблих вже четверо. Під ударом дронів та ракет опинилися не просто цивільні будинки. На Київщині вибуховою хвилею рознесло цілу вулицю. На місцях атак побувала кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Її сюжет ви побачите зараз. Ну, а наш із вами спосіб зупинити ці звірячі обстріли – допомогти захисникам України. І в цьому випуску хочемо підтримати сто п'ятдесят дев'яту механізовану бригаду. Її бійці зараз на трьох стратегічно важливих напрямках – Харківському, Запорізькому і Сумському. Для ефективної роботи їм вкрай необхідний РЕБ і кожні наші з вами десять, двадцять чи сто гривень за цим ку ар кодом – це ще один крок до мирного неба України. Дякую.
Діра замість стіни та обвуглені стіни. Такий вигляд має п'ятиповерхівка у Солом'янському районі столиці, куди під час чергової масштабної атаки росіяни поцілили дроном. Ворожий удар прийшовся на третій та четвертий поверхи. Не витримав ні фасад, ні перекриття, а людські квартири в ту ж мить охопило сильне полум'я.
Він пішов на атаку, я упала на пол. Произошов взрыв, люди почали кричати, що двері заблокувала. Я встигла вдітися, розблокувала свої, розблокувала їх. Вони вискочили, ми всі спустились.
Я спала і е, від сильного цього звуку я зразу побіжала. Сусідка дуже сильно почала кричати: "Рятуйте мою дитину". Дуже великий був е, е, пожар, і не зразу змогли потушити. І людей виносили з балконів.
Ілона та її вісімдесятип'ятирічна бабуся, з якою вони на момент удару спали в квартирі на третьому поверсі, дивом не постраждали. Обоє відбулися переляком, тоді як за сусідською стіною рятувальники Де Ес Ен Ес витягали з завалів тіло дванадцятирічної дівчинки. На дитину впала бетонна плита.
Я вчора її бачила з балкону з татом. Цю дівчинку, вона виходила до машини з татом, кудись ходили чи їздили. Дівчинка була в, в спальні, куди прийшовся удар.
Саме тут у нас в перші хвилини рятувальникам вдалося, можна сказати, врятувати трьох осіб, то щоб впевнитися, що під завалами вже точно нікого немає.
А це вже інше місце атаки Києва – Інститут кардіології імені Стражеско. Зранку уламок ворожого шахеда залетів просто в сестринську на четвертому поверсі. На момент удару там була медсестра, яка навіть в тривогу виконувала свою роботу і загинула. Поряд в сусідній палаті без ознак життя знайшли і її пацієнта. Втім, всі інші сто п'ятдесят людей у цьому корпусі з хворим серцем теж були на межі.
Нанесена велика психотравма пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями. Це може виникнути ускладнення перебігу.
Загалом внаслідок російської комбінованої атаки у Києві відомо про чотирьох загиблих і руйнування у двадцяти місцях столиці. Суцільні руїни та розруха – так нині виглядає передмістя столиці. Внаслідок ворожої атаки тут знищені людські оселі і фактично знесена ціла вулиця. Гори цегли, арматури та спалені дотла автівки. Кадри як після апокаліпсису, так нині виглядає житловий комплекс у Петропавлівській Борщагівці. Ця локація у Київській області постраждала чи не найбільше.
Спали. Годинник зупинився у шість нуль нуль. Упав з вікна, почала бахкати, а потім свист такий, ну як ракета летить, і вибух.
Я була в бомбосховищі, почула, як е, летить свіст ракети. І тоді я прикрила двері і почула вибух, і все, і темно.
Укриття у власному домі, де ховалася під час атаки, показує пані Марина. Від ударної хвилі тут вирвало броньовані двері, а на східцях видніються краплі крові її сина. Коли почув потужний вибух, він босим по уламках скла біг до сховища.
Але якраз оце все сюди летіло. І він чудом остався живий.
Тільки якимось дивом живими залишилися і усі сусіди, хоч від їх будинку залишились самі звалища будматеріалів.
От за цією стіночкою маленьке дитя спало. І це стріснула вона, стіна, і дитя живе. Ми ж всі живі. І все, ми щасливі, що ми вижили.
Аліна Лісова, Мар'яна Бухан, Олексій Жиленко, Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.